1 листопада. Кого будемо слухати? По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Івана 5, 24, 25. Голос, який ми повинні чути, це завжди голос Сина Божого. Тільки цей голос дає життя. Тільки ті, хто чує цей голос, будуть жити. Коли людина говорить, вона має бути лише устами, а голос Божим. Коли хто говорить, говори як Божі слова. 1 Петра 4:11. Якщо хто говорить від себе, його ми не повинні слухати. Деякі самаряни увірували в Христа через те, що їм розповіла жінка, яку Христос зустрів біля колодязя. Але значно ж більш вони ввірували через слово Його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу. Івана 4, 41, 42. Їхня віра була основана на справжньому фундаменті, на слові Христа. Жодна віра, яка не має цієї основи, не буде міцною. Коли багато учнів Христа відійшли від Нього, бо не могли прийняти Його слів, Ісус запитав і 12: чи не хочете й ви відійти? Івана 6, 67. Петро сказав: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та й пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Вірші 68, 69. Ніхто, крім Христа, не має слів вічного життя і не має іншого й тепер. І ті, хто чує Його слова, вірять і впевнені, що Він Син Божий. Вони мають знання, яким не володіють інші. Ісус сказав: мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і зо мною слідком вони йдуть. Івана 10, 27. Справжній пастир, як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Вірші 4-5.
Істинний пастир свої вівці він кличе по іменню. Вірш 3. Ось як вони знають його голос. Він говорить до них особисто, до кожного окремо, і вони знають це. Так і ми впізнаємо голос Сина Божого. І саме цього голосу і лише цього ми маємо слухати. Багато голосів сьогодні кличуть, багато кажуть «ось тут» або «ось там». Але голос пастиря відрізняється від них усіх. Це голос того, хто добре знає нас і добре знайомий з нами, з нашим минулим життям, з мотивами, думками і сумнівами наших сердець. Він знає нас на ім'я, і якщо ми почуємо його голос, він відкриє нам своє ім'я і через віру в ім'я Його нас оздоровить, як це сталося з калікою біля червоних воріт храму. Дії 3:16. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.